Про економіку або про те, що від неї залишилося, чи насправді у що вона трансформувалася, говоримо далі. Пане Олексію, не хотілося б насправді з песимізму починати, але металургії у нас практично вже немає, вугледобувної галузі, ну, це теж немає, транспортування вуглеводнів транзитом з Росії, ну, такий собі заробіток. Аграрна сфера також переживає кризу через експортні можливості. Бюджет 2024 року у нас з дефіцитом у майже пів трильйона, якщо не помиляюся, гривень. Що таке економіка України станом на сьогодні?
Спочатку доповню ваш негатив, ну, там якби дефіцит не півтрильйона, а півтора.
Півтора, перепрошую. Так.
Але <clears throat> тепер хотілося перейти все-таки до певного позитиву, бо не все так погано. Бо якби є дві сторони питання, якби така насправді рефлекторна, коли питаєшся в людини, як ти себе почуваєш зараз в цій ситуації, і кожному хочеться, щоб ставало краще. Але ми ж маємо зрозуміти, що це війна, яка зараз відбувається в дуже активній фазі. І, як правило, коли ми говоримо про економіку країн, які знаходяться у фазі активної війни, вона не покращується ніколи. У нас є пару цифр, які я хотів, от коли ми говоримо все-таки про позитив, я хочу їх показати, бо коли говориш, це одне, коли на цифрах трошки інше, так як сьогодні вже говорили. Тому, якщо можна, там є графік наших золотовалютних резервів, якщо можна його зараз продемонструвати. Вони в нас зросли з 25 до 38 мільярдів доларів. Так, бачимо, пік фактично був в липні, коли був 41 мільярд. Тобто, що таке золотовалютні резерви? Це наша заначка, яку можна використовувати тоді, коли насправді буде погано. І оті дефіцити, ті проблеми, які ми зараз маємо поступлення з міжнародною допомогою, їх можна перекрити за рахунок цих резервів, які зменшаться, але які достатні для того, щоб підтримувати стабільність. Окрім того, в нас є наша гривня, яку ми всі дуже сильно любимо. Там є графік ще з курсом гривні за цей рік. Це графік Національного банку України, і якби батьковий курс відрізнявся, якщо б його не клали зараз на цей графік, він би відрізнявся менше в кінці року. І ми бачимо та стабільність, яка була умовна, і все-таки в кінці, тобто цей графік, там такий різкий скачок вверх, але цей скачок, він насправді лише на 2% протягом року. Тобто наша гривня втратила у вартості лише 2%. Тут немає у нас зараз графіку ВВП, який зріс на 2%, тобто країна воює, ВВП зросло на 2%, як би там не було. І так само немає графіка інфляції. На початку року планувалося, що вона буде 19%, потім 13%, потім 10%. І в листопаді ми отримали лише 5% інфляції. 5% інфляції – це інфляція, яка була за щастя для Сполучених Штатів Америки у минулому році, бо вони мали 8. Тобто, якщо ми говоримо про цифри, насправді ми маємо стабільність, тобто це такий дуже великий дар під час війни, який все-таки треба поважати. Але насправді є і певний негатив, про який теж потрібно говорити. Два негативи, які я для себе, наприклад, бачу. Перший негатив – те, що ми бачимо зараз з міжнародною допомогою. Тобто, якщо в минулому році всі одностайно сказали, треба допомогу, нам дали більше, ніж було потрібно. За рахунок цього ми змогли збільшити наші золотовалютні резерви. Тобто ми Дуже гарно попрацювали з міжнародними партнерами в кінці минулого року і дали більше, ніж нам було потрібно, от реально, об'єктивно, абсолютно. Да? І за рахунок цього ми зараз закриваємо ті дірки, які ми маємо за рахунок надходження американської допомоги. <clears throat> Перший негатив, тому що ЄС нагадує, от я трошки заберу хліба мого колеги, та нагадує лебедя, рак і щуку. Знаєте, в кожного свої інтереси. І є позитив. От та боротьба, яка зараз розпочалася між Польщею, Словаччиною, Україною, це боротьба, початок боротьби за права, які ми будемо мати в Європейському Союзі, коли які ми зможемо туди зайти.
То ми готуємо вже ці країни до нашого вступу, аби вони знали, що їм чекати від України.
По великому рахунку, да. І, можливо, краще ми зараз це пройдемо, потім це питання буде знято, ніж воно виникне тоді, коли треба буде голосувати за те, щоб Україна вступить чи не вступить. Так. А це не...
Олексію, я розумію, і ми цінуємо ваші зусилля по здобуттю позитивних моментів протягом року, який минає, але я спробую, мені насправді набагато легше. Перше, тому що я не фахівець з економіки, а друге, тому що спробую побути песимістом. Я дуже часто чую таку думку, що українська економіка по великому рахунку зараз це просто-напросто сфера перерозподілу і розподілу між бюджетними сферами західної допомоги. Плюс оборонка якась невелика. То все ж таки, чи можете ви спростувати цю тезу? І якщо так, то на чому заробляє Україна зараз?
У нас є графіки. <laughs> І перший з них, власне, це міжнародна допомога, яка до нас надходила. Бачите, у нас з Європейського Союзу зайшло 17 мільярдів, 10 мільярдів зайшло із США, і десь 14 мільярдів ми якби самі запозичили на внутрішньому ринку. І є на що витрачали, до речі, теж графік.
Ну, я уточню, що це не заробіток, це позики або допомога.
Те, що дала штат 10 мільярдів, це безповоротна допомога, 17 мільярдів від Європейського Союзу – це кредити, які ми будемо повертати з 32 по 35 роки. І в нас, до речі, є графік зовнішньої заборгованості, який теж можна паралельно показувати, поки я говорю, та, щоб дуже так вже не акцентувати. Зросла наша заборгованість як України, як держави. І зараз вона складає 100% ВВП. Багато? Мало. Тому що для воюючої країни це насправді мало. Наприклад, якщо ми порівняємо зі Штатами, Штати винні 150% свого ВВП. Ми в кращій ситуації, ніж США. А Японія винна 250% свого ВВП. Це в 2,5 рази більше, ніж Україна. Тобто ми стійкіше зараз виглядаємо, от з точки зору, наприклад, кредитора, який давав гроші, ніж вони. Негатив, насправді, за рахунок чого це створилось? За рахунок міжнародної допомоги. Але ми не зможемо без неї існувати, направду, абсолютно об'єктивно зараз, навіть коли закінчиться війна, ми все одно не зможемо своїми доходами прикривати свої втрати. Але нам все-таки дуже багато всього обіцяно. Як би там не було, от що би нам нагадувало зараз Європейський Союз, є один фактор, який буде сприяти тому, що ми ці гроші будемо поступово все-таки отримувати. Це страх. Порахували вже, скільки в Німеччині танків, скільки в Польщі військових, і вони розуміють, що Україна – це єдина країна в хотів сказати в ЄС, в Європі, та, яка насправді здатна стримувати Росію.
З тими військовими, з тим досвідом і з тою армією, яка в нас зараз є. Бо в них цього просто нема. Тому нікуди воно не ділося, гроші будуть давати, якими шляхами там вони Орбана будуть переконувати смачною кавою там, чи якимись там іншими речами, це вже насправді інше. Але переконають, і допомога буде надходити. Скільки її буде? От тут наша робота уряду переконувати в тому, що нам потрібно якнайбільше для того, щоб насправді успішно ми могли ті функції виконувати, які у нас покладені. Тому
Пане Олексію, коротке уточнення. Поки будуть думати європейські партнери і американські щодо наступних траншів, оця міжнародна допомога, яка до нас прийшла із надлишком у 2023 році, ми маємо із неї створено якусь подушку для того, щоб перечекати той період до наступних?
ну, ми маємо 38 мільярдів золотовалютних резервів, тобто, умовно кажучи, нам для того, щоб от, момент, межа, коли ми мусимо сказати, що все, ми більше не маємо резервів, це порядка 18 мільярдів.
Угу.
Тобто реально, по факту, маємо 20 мільярдів доларів, які можна використовувати на потреби України, і це половина тих грошей, які нам потрібні зараз від закордонних партнерів.
Оптимістично. Ще до початку повномасштабного вторгнення ми всі розуміли, що економіка України, вона потребує якогось певного перезавантаження, і пострадянська індустрія, і навіть аграрний сектор з низькою доданою вартістю. Усі вони потребували і потребують модернізації, а зараз взагалі перезапуску. То на чому варто керівництву держави і уряду акцентувати увагу у 2024 році в економіці?
В нас є три сфери, які будуть витягувати економіку України в майбутньому. Ми говоримо 24 рік і всі наступні. Перша сфера – сільське господарство, за що ми зараз б'ємося і з Польщею, і Словаччиною, тому що воно об'єктивно дешевше у нас собівартість виробництва, ціна нижча. Відповідно, якщо от не ставити тих бар'єрів і рамок, про які зараз іде мова, то відповідно ми б насправді могли б просто перемогти конкурентно і Польщу, і Словаччину, і всі інші країни разом взяті, так? Тому що у нас цього є багато. Це перша сфера. В якому форматі вона буде, скільки нам дозволять в кінцевому результаті цього постачати Європейський Союз, це вже інше питання. Друге питання – це все-таки IT. Та система, яка була утворена, вона зараз не в найкращому становищі, нема того росту, який був до війни, але як тільки війна закінчиться, активні бойові дії, все-таки тоді впевненість наших закордонних замовників збільшиться, і, відповідно, буде мати більше замовлень, більше робочої сили, більше сплати податків. І третя сфера, від якої ми нікуди не дінемося, хоча насправді, напевно, нею треба було займатися активніше останній рік, це виробництво зброї. Ми розуміємо, маючи такого партнера, який в нас є, треба мати багато, великий запас зброї для того, щоб воювати. А це все дуже великі гроші, бо оборонні компанії, що візьмемо, наприклад, американські, там Lockheed Martin, там і так далі, Maxar Technologies, яка там займається зйомкою. Це величезні компанії, які заробляють мільярди і мільярди доларів.
Олексій, ви насправді навіть випереджаєте наш сценарій, ми вам його не показували.
Це я не хотів.